Для зменшення проблем з кореневою системою треба робити перед висадкою полив з триходермою Мікогардіан. А можливо робити чистою водою, але з Мікогардіан буде більш класніший результат. Поясню чому. Перед висаджуванням у нас буде два варіанти. Розділили ми на два. Перший варіант. Ми висаджуємо і поливаємо в день висадки. Це у нас буде такий у нас горщик з розсадою. І ось у нас така тут рослинка. Якась там є там листя і все таке там. І на неї є коренева система, якось там воно заплетено. Но він всередині стаканчика тут корінь розвивається. Коли ми висаджуємо в ґрунт, я раджу висаджувати в рівень з ґрунтом, не присипати в жодному разі. Висаджуємо в ґрунт, і ґрунт у нас сухий, то у нас швидко відбувається така реакція, що у нас вологий стаканчик, він має воду, H2O він має, а ґрунт сухий. Сухий. І що у нас виходить? У нас в світі все йде к балансу. Сила дії равна сили протидії. Коли ми розрізаємо огірок і посипаємо зверху солью, ми бачимо, що соль, вона солена, там багато солі, натрію, ця соль витягує воду з огірка. І так само відбувається з коренем і з цим стаканчиком. Якщо сухий ґрунт, то у нас йде все к балансу, а баланс це повинно бути, що кількість вологи, що тут є, повинна розійтись по всьому ґрунту однаково. У нас волога йде з стаканчика, виходить волога. У нас звалює H2O, вона сюди звалює. І у нас виходить, що десь тут ґрунт буде такий самий по вологості, як стаканчик, тобто буде середнім. Тобто сухий ґрунт стане більш вологий, а стаканчик стане сухим. І волога також буде звалювати з коріння, коріння рослини. І ми можемо бачити, що через деякий час, через там 5 днів, якщо ви там розкопаєте, проаналізуєте, частина кореня, котра знаходиться нижче, мертва, а частина буде жива. І чим довше ми не вмикаємо полив, тим більше кореневої системи відмирає. В теплиці великі, там, де є гідропоніка, там пересадка відбувається таким чином, що рослина не розуміє, що її пересадили. Тобто вона була волога, її поставили на вологе ж місце, то вона не має стресу пересадки. Тобто вона в тих самих умовах і знаходиться. У нас, коли ми пересаджуємо, рослина потрапляє спочатку в сухий ґрунт, потім ми вмикаємо каплю, вона починає тут, наприклад, тут лежить така краплина стрічка, вона тут так капає, тут капає, тут є якісь емітери. Ось вона капає, і тут воно розходиться, і тут більша половина залишається коріння живого, а нижня частина відмирає, і потім на мертвий корінь поселяються хвороби. Як я пропоную робити? У нас є рівень ґрунту, у нас лежить тут краплина стрічка.
І треба за 3-4 дні, за 5, за 7 зробити полив. І зробити такий влагозарядковий полив, наситити цей шар ґрунту вологою. І треба внести, якщо це, наприклад, теплиця, Мікогардіан живу триходерму. Мертву не пропоную вносити. Робіть тільки вносите живу. Ви вносите, тут триходерма заселяється. Ще у вас є питання, чим продезінфікувати ґрунт. Триходерма потрапила в ґрунт, вона активна, вона хоче їсти, і вона тут всіх ганяє, рослинні рештки переробляє, хвороби, все з'їдає і виділяє в ґрунт цитокініни, ауксини, стимулятори і робить більш доступні елементи живлення. І у вас ґрунт має влагозарядку. Коли ви висаджуєте, ставите сюди в ґрунт стаканчик з коренем, не відбувається такий процес, що вода буде з нього звалювати. Вологий стаканчик потрапляє в приблизно ж такий самий вологий ґрунт. І вода з стаканчика як виходить, так і заходить. Тобто нічого не відбувається. І вода з коріння теж як виходить, так і заходить. Тобто нема такого стресу, що з коріння виходить вода. І рослина потрапляє в умови, де вона не скидає коріння, тобто вона продовжує своє життя, вона потрапляє в умови, де нема хвороб, і вона потрапляє в умови, де більш доступні елементи живлення. А чому вони доступні? Тут зараз буде підказка про триходерму, там три дії: хелатування, підкислювання і додавання кисню в ґрунт і до елементів живлення. Подивіться це відео. І у нас більша коренева система, не треба знову її робити. Ви, мабуть, бачили на своїх рослинах, там от, коли коріння вириваєте, якісь проблеми, зверху корінь є, нормальний, а знизу такий відмерший. Він відмер не зараз, це він зараз показав проблему, а відмер він на початку, коли ви пересаджували свої рослини. Трохи, щоб зрозуміти, сік в рослині, він має якесь ЄСІ, якусь концентрацію. Якщо його вижати, там буде ЄСІ, все має своє ЄСІ. І якщо попадає це, а ЄСІ ґрунту більше, тому що вона суха. Коли ґрунт сухий, там велике ЄСІ. І коли коріння попадає в ґрунт, там де велике ЄСІ, а ЄСІ воно там буде, тому що ґрунт сухий, вологи там мало, там 10%, 20%, і ці солі витягують з рослини добриво. Колись я бачив таку ситуацію, коли під кущ винограда висипали літрову банку селітри аміачної. Кущ засох, висох зсередини, волога з нього вийшла десь за годину, за півтори. Чому це відбулося? ЄСІ в ґрунті, там була волога, туди літрову банку селітри і відро води. ЄСІ в ґрунті стало більше там, в рази, ніж ЄСІ соку в рослині, ніж в корінні.
А в житті все йде к балансу, к рівномірності, і витягнуло воду з рослини до того ступеня, коли їсі в рослині стало ж таке саме, як і навколо коріння. Коли воно вирівнялось, то все більше воно не тягне. Але в цьому випадку рослина вже вмерла. Тому пояснюю, що перед висадженням за 4-5 днів зробити за 4-5 днів, 4-5 днів робимо полив. Наприклад, на 5 соток теплиця даємо по 6 столових ложок віріди, 6 столових ложок конінги і 6 столових ложок харцану. Ви робите полив, ґрунт насичається водою, там є триходерма, також робите полив розсади своєї і ви висаджуєте, і розсада не скидає кореневу систему. І ви маєте більше коріння і потужнішу рослину. І внаслідок через 2 тижні, через там місяць ви не лікуєте там рослину, в котрій залишилось тільки половина кореня. Наприклад, якщо я там колись висаджував, у мене такий був експеримент, у мене 100 рослин, один ряд висаджувала приблизно 4 людини, ми висаджували за 3-5 хвилин максимум, і через хвилину вмикали вже каплю. Тобто від того, як ми висаджували, до вмикання каплі найбільший був період 5 хвилин. Якщо у вас там 10 хвилин, 20, півгодини, година, то це дуже погано. Рослина втрачає воду. В рослині не повинні відбуватись процеси, коли вода з неї звалює. Рослина повинна або бути в балансі, або пити воду, а віддавати воду тільки повинна краплина стрічка. Це стосується як і теплиць, так і відкритого ґрунту. Робіть правильні дії, допомагаємо аграріям країни разом для великих врожаїв. Підписуйтесь на Агродвіж, купуйте Мікогардіан, саме живу триходерму і, будь ласка, перевіряйте її з будь-яким продуктом, з будь-яким видом триходерми, котрий є на ринку України, з будь-яким фунгіцидом або з будь-яким коренестимулятором. Подивіться, наскільки вона працює. І якщо у вас є гарні результати, фото скидуйте мені, діліться, будемо друг другу показувати і допомагати аграріям країни разом. Всім дякую.